Друзі, в мережі магазинів «Flagman» покупці дуже часто питали, є у нас в наявності готові фідерні монтажі чи ні. Люди з якихось обставин не хотіли або не могли в'язати їх самі. І тому компанія «Flagman» вирішила ввести в асортимент магазинів готові фідерні монтажі. Саме сьогодні про них ми і поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Тож, погнали! В кожному пакетику йде один фідерний монтаж, а також один повідець. Але, звісно, на протязі риболовлі вам ще будуть потрібні повідці, які ви можете купити окремо або дов'язати самі. Наразі я вам поступово покажу кожен монтаж окремо. Я на кожен підчепив годівничку, щоб ви мали розуміння, як виглядає монтаж у зборі. Почнемо з першого монтажу. Це самий популярний монтаж серед петель, називається патерностер. Його ще називають петля Гарднера. Він вважається самоподсікаючим, особливо його гарно використовувати на приловлі плітки або густери більш активної риби. Виглядає ось таким чином петля, а це до цього відводу причіпляється петля в петлю повідець. Я його не причіпляв, він окремо там в пакетику. До цього вертлюжка ви прив'язуєте основний шнур або монофільну жилку, що у вас намотана на котушці. Ось так він виглядає. Наступний монтаж – симетрична петля. Тут годівничка у нас рухається, ковзається. До цього відводу, тут відвод у нас є, так звана косичка. До цієї косички ми прив'язуємо петля в петлю наш повідець. Також до цього вертлюга прив'язуємо основний шнур або монофільну жилку. Ось так у нас виглядає монтаж. Наступний монтаж – це асиметрична петля. Він трошки відрізняється за конструкцією. Також він має відвод у виді косички. До нього причіпляється повідець петля в петлю. Також до цього вертлюга прив'язується основний шнур або жилка. Він також тут скользить, його дуже гарно використовувати на течії. До речі, я дуже часто використовував цей монтаж, коли починав ловити на фідер. Він майже не плутається при закиді, бо ця косичка дуже гарно працює. Наступний монтаж у нас вже самий популярний, я думаю, що зараз самий модний, а також використовують спортсмени, це називається інлайн. Це інлайн, перший різновид інлайну, він без відводу під годівницю, тобто тут ковзає наш вертлюг безпосередньо по основній жилці або шнуру. Також прив'язується тут жилка або шнур, а до цієї косички прив'язується, кріпиться повідець. Без відводу під годівницю, тобто короткий, частіше використовують при ловлі ляща, карася або коропа, більш придонну рибу. Але також можна використовувати і при ловлі плітки, якщо вона дуже гарно харчується і дуже активна, і якщо вона харчується більше до дна. Наступний монтаж, останній із нашого асортименту, це вже інлайн з відводом під годівницю. Тобто він трошки відрізняється від попереднього, тому що ми маємо ще відвод під годівницю. Також косичка, щоб не плутався при закиді монтаж, до неї чіпляється, кріпиться повідець, а сюди також до вертлюга в'яжеться ваш основний шнур або жилка. Ось так все воно виглядає разом. Частіше з таким відводом ловлять більш активну рибу, яка харчується десь в товщі і далеко від дна. Це може бути чахонь, плітка або дрібна густирка. Ось, друзі, такі у нас з'явились новинки. Вони усі працюють дуже гарно. Якщо ви не хочете або не можете, або просто ви тільки починаєте ловити на фідер, ви можете їх використовувати, а потім у майбутньому, коли ви вже будете практикувати фідер, може у вас з'явиться бажання вже в'язати самостійно ці монтажі. Тож, поки що ви можете використовувати саме їх. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, напишіть в коментарях. А також напишіть, мені буде дуже цікаво, який ваш самий улюблений монтаж фідерної риболовлі. І не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!